З самого початку повномасштабного вторгнення і до першого липня українські банки не нараховували відсотки за кредитами і не рахували дні просрочки боргу. Відповідно, пеня для українців не формувалася взагалі. Такі умови діяли для всіх без виключення позичальників, а не лише для тих, хто внаслідок дій російських окупантів втратив нерухомість, автомобіль та речі, котрі були заставним майном. При цьому деякі фінустанови запропонували такі ж умови ще для мікро, малого та середнього бізнесу. Щоправда, у Нацбанку одразу попередили, що, мовляв, кредитні канікули – це лише відтермінування погашення боргу, а не його прощення. Але ситуація трохи вийшла з-під контролю.
Кредитні канікули вкрай негативно позначилися на відсоткових доходах установ, спровокувавши збитковість всієї банківської системи. Доходи банків на січень-березень поточного року склали сімдесят мільярдів дев'ятсот тридцять сім мільйонів гривень, а видатки сімдесят один мільярд дев'яносто сім мільйонів гривень. А з шістдесяти дев'яти платоспроможних банків збитковими було двадцять п'ять, зі збитками на загальну суму шість мільярдів гривень.
А у листопаді ен бе у оприлюднив статистику щодо прибутковості і збитковості банківського сектору. Так, прибуток склав сім і чотири мільярдів гривень порівняно з п'ятдесятьма одним і чотири мільярдів гривень за аналогічний період дві тисячі двадцять першого року. А рентабельність капіталу сектору склала чотири відсотки порівняно з тридцятьма двома відсотками минулоріч. Інші показники також значно зменшились у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Натомість обсяг кредитів, за інформацією ен бе у, вже наприкінці березня цього року склав один трильйон гривень. Регулятор звітує, що банки втратили від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків грошових потоків за кредитами, а потенційна шкода становила не менше п'ятисот мільярдів гривень. Це через те, що українці не мають коштів для оплати заборгованості або ж втратили майно, що було заставним для банку, або ж взагалі не виходять на контакт з банком. Експерти фінансової сфери наголошують, що ситуація залишатиметься складною і наступного року, адже у дві тисячі двадцять третьому, як прогнозують фахівці, втрати банківської системи України можуть сягнути тридцять відсотків довоєнного портфеля, а сума збитків може становити колосальні чотириста мільярдів гривень. В той же час реальна картина з непрацюючими позиками поки невідома нікому, навіть Нацбанку. А для повної картини регулятору потрібні повні звіти українських банків, а це щонайменше початок дві тисячі двадцять третього. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харьковские известия.